Карта дня для Діви на 11 серпня 2022 року. Так, що чекає нас на Дів? Діви. 11 серпня, сильний енергетичний день завтра. Так. Карта дня. Ох. Десятка мечів. <clears throat> Обставини можуть скластися так, що хтось зробить вам дуже боляче і приб'є вас прям до болезни, до землі. Карта тривожна. Так що звертайте увагу на своє оточення, що вони вам говорять, на їхні поступки. Будьте обережними. Також це може бути ваші думки і ваші мислі, якими ви самі себе будете ранити і прибивати до землі. Понімаєте? Наличие на карті зеленого і жовтого кольору говорить про те, що ситуація не безнадійна, що вижити і возродитися, звичайно, людина може. Люба ситуація преодоліма, завжди, поки ми живі, є вихід. Але зверніть увагу на свій психологічний стан. Мечі в спині – це в нас завжди наші мислі, наші думки, наші ідеї. Так от ви можете самі себе прибити так до землі, або хтось вас такими словами і своїми думками ранить. Зараз подивимося, що нам за підказочку дає карта підказка ангелів. Це оракули. Оракул підказка ангелів говорить дівам: новий партнер. Новий партнер. Знаєте, як буває, случайна зустріч ніколи не буває случайно. Її вам завжди, завжди дарують і підстроюють вищі сили. Так що звертайте увагу на нових людей, на які можуть потім бути вашими партнерами, можуть бути вашими коханими, можуть бути вашими подругами, друзями. Ви або познайомитесь з кимсь, або зустрінете якусь родственну душу. А також може зустрітись людина, яка може допомогти вам в скрутній ситуації, в якій ви зараз знаходитеся, то ви повинні не відмовлятися і приймати від інших людей якусь поміч. А також, якщо ситуація вже наскільки погана в вашому житті, то, може, треба навіть звернутися до якогось спеціаліста. Врач, психолог, священник – це теж завжди нам якийсь друг. Так що майте на увазі цю підказочку і будьте обережні завтрашнього дня.